Друзі, всім привіт! Ми торгуємо на валютних ринках. В своєму блозі я показую, як я це роблю, показую свої стратегії. І сьогодні хотів би розібрати стратегію торгівлі по імбалансу, як його знаходити і як по ньому торгувати, розповім вам в цьому відео. Буду говорити максимально просто, максимально коротко, щоб було зрозуміло навіть тим, хто вперше бачить графіки або чує слово трейдинг. Торгую я на брокері Binarium, тому що на Binarium найвища прибутковість з угоди, тому я обираю саме його. І також, що мені значно полегшує торгівлю, це вбудовані графіки TradingView в сам Binarium, тобто є купа інструментів з TradingView, купу індикаторів, і тому, в принципі, дуже легко користуватись. Тобто все основне є на Binarium і не потрібно переходити на різні сайти, щоб аналізувати більш глибше. І тепер давайте поговоримо саме про імбаланс, що це таке і як його знаходити. Шукати імбаланс і торгувати ми будемо на валютних парах, тому я одразу вибираю валютні пари. І дивіться, зараз яскравий приклад. Я розбираю цю ситуацію на таймфреймі 30 секунд. Дивіться, ми бачимо ось таку свічку вгору. Тобто ця свічка могла бути викликана або якоюсь новиною, або покупкою якогось великого трейдера. Трейдер закупив по стакану велику кількість активу, і актив різко піднявся в ціні. І виникає імбаланс. Іншими словами, можна його назвати дисбаланс. Тобто графік просто собі потихеньку рухався, рухався вгору, а потім такий різкий скачок і виникає дисбаланс. А на ринку повинен бути постійно баланс. Що це означає? Ринок повинен проторговуватись в кожній своїй зоні. Тобто, як це працює? Дивіться, наприклад, я обираю рівні Fibonacci, щоб їх обрати, потрібно натиснути на цю кнопку. І тепер дивіться, я їх малюю з найнижчої точки, звідки почався рух вгору, і малюю до крайньої точки, де він закінчився. Тепер дивіться, натискаю на налаштування, тобто це раз ви можете зробити і більше вам не потрібно буде з цим мучитися. Тобто я залишаю лише значення 0, це все вимикаю, залишаю 0,5 і залишаю 1. Все остальне я вимикаю, тобто можете запам'ятати ось лише 0, 0,5 і 1. Все зберегли. І дивіться, яку я помітив закономірність. Після того, як ми побачили імбаланс, графік відразу відкупається рівно, тобто не рівно, але приблизно до рівня 0,5. Ось давайте я так зображу. Тобто на рівні 0,5 ось ринок відкупався довгий час. Ось ринок доходить до рівня 0,5, навіть трошки нижче, що зачасту так і буває, що трішки нижче ринок опускається на 0,5, і я відкриваю угоду вгору, тобто наче на відбиття від цього рівня. Давайте я зараз спробую в реальному часі знайти якийсь знайти якийсь імбаланс і попробувати зайти в угоду по ньому. Ось дивіться, на USD CAD ми бачимо такий невеликий імбаланс. Давайте ми відразу ось від найвищої точки до найнижчої. Ми бачимо, що графік вже на рівні 0,5. Давайте спробуємо відкрити угоду вгору на одну хвилину від рівня 0,5. Взагалі краще відкривати десь на 3-4 хвилини, але я, щоб не розтягувати сильно ролик, тобто по-бистрому подивитись на відпрацювання цієї стратегії, тобто просто ось ми можемо так курсором навести, ми бачимо, що ось рівень 0,5, тобто по сірій лінії ми бачимо, що плюс-мінус ідеально ми відкрили угоду. Тепер від цього рівня я чекаю імпульсу вгору. А далі ми вже можемо продовжити вести наш технічний аналіз, щоб зрозуміти наступний рух ціни. Але ось дивіться, ми знайшли імбаланс, відкрили угоду від рівня 0,5 по Fibonacci, тобто це на USD CAD. І ось з цієї угоди за одну хвилину ми зможемо заробити 2000 гривень. В принципі, круто. Я думаю, круто. І як ми бачимо, зайшли ми досить вдало, тобто після нашого входу в угоду графік почав рости, і в принципі це не може не радувати. Залишається 20 секунд, я думаю, що це вже буде 100% плюс. Да, просто подивіться, як графік росте від цього рівня. В принципі, тут було фейкове пробиття, але потім ринок повернувся і продовжив рух вгору. Тобто, наприклад, якби ви зайшли на цьому моменті, то було прям доцільно відкрити угоду на 3 хвилини, тобто якраз за 3 хвилини ви б закрились так само в цій точці. Тому рекомендую укладати угоди на 3 хвилини. Так, давайте я ще пошукаю, можливо, ще якісь ситуації, по яких можна відкрити угоди саме по імбалансу. Я так пройшовся по ринку, на жаль, я не побачив більше ситуацій з імбалансом. Це не дивно, тому що вже 9 година вечора, ринок закривається, і тим більше новин вже ніяких не потрібно чекати сьогодні. А новини — це основний фактор, при яких виникає імбаланс. Тому я думаю, на цьому закінчимо відео. Якщо ще будуть якісь моменти, я знову запишу відео на цю тему, тому що відпрацювання по імбалансу досить круте, тобто не знаючи навіть smart money, просто подивившись одне відео, ви вже можете знаходити імбаланс і відкривати угоди по імбалансу. Тобто, якщо є якісь запитання, можете задавати мені в коментарях або в телеграмі. В коментарях я прикріпив посилання на Telegram community, там я ділюсь великою кількістю інформації, ділюсь також своїми угодами, по яких ви можете заходити і заробляти разом зі мною. І, в принципі, також є конкурси на поповнення балансу, тому купа цікавої інформації в Телеграмі, це все абсолютно безкоштовно. Приєднуйтесь і на все добре.